Будьмо уважні. В той час, як увійшов Ісус у човен, він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухайте, як файно робити літургію зранку. Може, як я повернуся з відпустки, то може зробимо на 6 годину зранку, ні, в неділю. Було б взагалі файно, або там на 5:30. Бо так фрішно, слухайте, так свіжо, є чим дихати. Може, треба буде про це подумати. До речі, в моєму рідному селі, на Оноці, то вони на літній час переходять на годинку або на дві раніше. Власне, заради спеки. Ну, треба буде, порадимося. Добре. Раз відпочинемо, потім порадимося. Слухайте, шоста неділя після зіслання Святого Духа. І таке файне Євангеліє. Ми знаємо, що у нас у народі побутує така думка, дуже схожа, як побутувала у євреїв. Тобто, наприклад, ну ж згадайте, коли у когось щось стане у селі. А у когось щось стане, а особливо, коли ви не дуже маєте приязнь до тої людини. То яка думка? А, то тобі за твої гріхи. То тобі за те, що там ти робив то-то і то-то. А особливо, коли знаємо, що той вуйко щось таке начудив у своєму житті, або та тета, ні? То ми одразу, а, то йому то безвірно за гріхи Бог карає, ні? Бог палицю бити не буде, ми кажемо. Але це чисто таке поганське уявлення. Поганське уявлення. Чому? Бо християнство говорить як? Церква нас навчає, що так, кожен гріх шкодить усім братам і сестрам, віруючим, невіруючим. Кожен гріх проклинає всіх. Кожен гріх на всіх впливає зло, негативно. Але послухайте, не можемо так сказати, що ага, це тобі за той гріх. Так ми говорити не можемо. Однак, і цікаво, на цьому дуже наголошує Барклі в кінці, що все ж таки ми знаємо сьогодні, наука доказує, що багато нашого зцілення, багато нашого оздоровлення залежить від того, як ми мислимо.
Ми знаємо, що є навіть такий ефект плацебо. Ви щось відчули, ні, за такий ефект. Тобто, коли людині можна навіть не ліки давати, якісь пустишки, а людина лікується. Тут, правда, хлопці сидять, але я вам відкрию секрет. У нас на таборах є одна ліка, яка лікує все. Називається вітамін С. Вітамін С – це велика таблетка. І коли діти приходять вже на четвертий, п'ятий день, вони починають дуже багато симулювати. Що їм треба тата, маму, бабу, їм треба обійми, притулитися. То ми кажемо, що тебе болить? Живіт. І ти даєш тоді, кажеш, це особлива таблетка, вона дуже допоміжна від живота. І ти даєш, дитина приймає, і це чудо. Справді, у нас на таборах постійно звершується чудо. І секунди не проходить, живіт пройшов. <laughs> Серйозно, секунди не проходить, голова пройшла. Ну якщо ми бачимо, що не проходить, то тоді там є у нас медики, тоді з медиком маємо справу трошки докладніше. Але також є ефект ноцебо. Плацебо – це коли від такого самонавіяння, від твоєї віри, ти віриш і ти зціляєшся, але є ноцебо. Здається, ноцебо. Ну, якщо ні, то перевірите в гуглі, але здається. Тобто це зворотній ефект. Коли що би тобі не робили, як би тобі не наказували, мені нічого не допоможе. Мені нічого не допоможе. І Барклі наводить приклад за одну дівчину, яка мала дуже серйозну якусь хворобу, ускладнення і гидкий дуже аналіз крові. Так? І лікар пробував різні процедури, різні терапії, нічого йому їй не допомагало. І тоді він відправив її до свого колеги в якийсь там санаторій, цю молоду жінку. І буквально через тиждень вона приходить, зовсім інакше на кольорі, і аналізи дає йому. А він каже, я не вірю. Подзвонив тому колезі і каже, слухай, я зробив такі-такі процедури, такі, як ти робив. А він тоді питає дівчину, послухай, що сталося за цей тиждень у тебе такого, що тобі могло допомогти? А вона довго не думаючи каже, якось там я в санаторії мала більше часу, і я дослідила в собі, що є одна людина, якій я дуже сильно заздрю. Уявляєте? Є одна людина, якій я дуже сильно заздрю. Я, каже, почала за неї молитися, і ми пам'ятаємо про християнські чесноти і протилежні їм гріхи, то яка протилежність добра заздрості? Доброзичливість або ще просто зичливість. Тобто, коли ти тішишся за людину, коли ти радієш за людину, коли людині добре, а тобі ще краще від того, що людині добре. Ну, це не дуже українська риса, так? <laughs> Наша українська народна – це заздрість, це жаба. Наша українська народна чеснота – це жаба. Коли тебе давить, що у сусіда щось краще, ніж у тебе. Зичливість. І вона, каже, почала більше тішитися за ту людину і справді радіти. І слухайте, це вплинуло також на її оздоровлення, уявляєте собі? І тому Барклі каже, перевірте також свій розум і своє серце на наявність або якоїсь людини, якій ви не можете пробачити, на наявність заздрості, бо заздрість дуже сильно нас нищить, і також на наявність якоїсь травми, якоїсь рани. Бо також нам на здоров'я може впливати пережиття втрати, пережиття горя, коли ми його неправильно проживаємо. Ми тепер були на курсах декілька тижнів тому про допомогу тим людям, які постраждали від війни, особливо, а в кінці кінців і собі, коли маєш якусь біду, аби допомогти, то великий акцент був на цьому, що коли людина переживає сама в собі втрату, коли людина переживає сама в собі якусь рану тяжку, яка її болить, це може дуже серйозно позначитися на здоров'ї. І тому, коли цей чоловік паралізований, коли цей чоловік зранений, приходить до Ісуса, цікаво, що ми не бачимо від нього жодного розкаяння. Ми не чуємо, що Боже, я грішник, я каюся. Нуль. Що йому дає покаяння? Ісус. Як? Із своєї доброти, із свого милосердя. Тобто Ісус каже буквально, будете біля мене, я вас вже пробачу. Будете біля мене, я вас вже буду зціляти, я вас вже буду очищувати. Але факт, що ми можемо допомогти Богові цю роботу прискорити, тоді, коли ми самі будемо позбуватися від непрощення, коли ми самі будемо боротися із заздрістю. Попробуйте ті люди, до яких виникає заздрість, попробуйте їх штучно благословляти. Штучно, бо Господи, слава тобі, що мого сусіда машина файна має, як у мене. А потім сусід купив ще одну машину. То так можна зуби стиснути і так, Господи, слава тобі, що у сусіда друга машина, а я ще все на біциклях. Я ще все на велосипеді. Можна зуби стиснути, але благословляйте. І цей третій нюанс відносно втрати. Не переживайте втрату у самотності. Це нищить нас. Діліться з кимось. Просто розкажіть. Просто розкажіть. Слухай, мене так болить. Я так переживаю оце. Це мене так руйнує. Я не знаю, що робити. Це таке, якби мені руку відтяли. Або й більше. Як казав мені один чоловік, я пробував його втішити. Дружина в нього померла минулого року. І я пробував його втішити, ну там, а слухайте, ну але все ж таки біля вас дочка, внуки біля вас. А він так дивиться на мене, каже, Тарасе, пробач, що я тебе переб'ю. Ти, каже, розумієш, що ти мені говориш? Від мене, каже, відрізали половину, не відрізали, відрубали, відірвали, каже, від мене половину, а ти хочеш, аби я цю половину затулив внуками або дочкою, так? А я такий, ой, ой. І тому для такої, він каже, мені не треба втіхи. Тобто мене не треба втішати. Але нема. Моєї дружини нема. Я, каже, без неї такий безпорадний. Ми з нею були років 30 з чимось разом. Я без неї як без рук. Ніхто мене так не розумів, як вона. Ніхто мене так не знав, як вона. А тут раз її нема. А тут дуже раптова була смерть. Її нема. Каже, ти розумієш, від мене відірвали пів мене. І знаєш, каже, як мені тяжко. Вже, каже, пройшло вже другий рік, а я, каже, ходжу так, якби лише було половинка мене. І тому тут не треба втіхи. Але файно, бо коли він це проговорює, але він каже, знаєш, поговоримо, та стане легше.
І також вчора ми слухали дуже файну конференцію проповідників у Америці про поклоніння, про прославу. І там один пастор свідчив, що в нього є друг, психолог, і він займається і психологією вивчає, але займається також і терапією, веде людей у терапії психологічній. І каже, одне з питань, яке він дуже любить ставити людям, у яких не бачить покращення, це чи вдавалося вам протягом останнього місяця гарно на голос поспівати хоча б одне богослужіння у спільноті? Ну, та каже, перша реакція в людей, коли чують таке, то якесь чудне таке говорить. При чому тут спільнота, при чому тут церква, при чому тут? Ти не бачиш, у мене проблема. І він наголошує, він має там свої дослідження, тепер не будемо їх перераховувати. Власне, про це, що коли ми співаємо, і коли ми співаємо разом, воно на нас має дуже такий благодатний вплив. Я собі думаю, слухайте, слава Богу за Закарпаття. Бо я неодноразово був на Львівщині, на Тернопільщині, то часто там, на жаль, співає один дяк, а церква мовчить так собі тихенько. Чу-чу-чу. У вас так там на батьківщині? Так? Плюс-мінус. Ну, в селах беруться люди співати, особливо ті, хто не вміє, то беруться співати на 6 голосів. Але загалом, натомість на Закарпатті, ну, є, слава Богу, мені казали, є і на Львівщині, є і на Тернопільщині такі парафії, де співає вся церква. Але загалом таку тенденцію я бачив лише у Закарпатті. Я пам'ятаю, у моєму рідному селі, на Оноці, особливо коли якесь свято, такі тропарі, якісь твори такі, які відомі всім нам, чи пісні. І коли ціла церква загуде, то так, що вікна дрижать, так заспіваємо, там, чи воскресний тропар, чи там є. Ну, і це виявляється, я тепер лише розумію, чого мені так файно, коли я наспіваюся в церкві. Це, виявляється, має дуже благодатний на нас вплив. Ось чому і Ісус про це говорить, а зокрема про це говорить апостол Павло. Що сумує хтось між вами, то співайте між собою псалми, гімни і духовні пісні. Тобто, уявляєте собі, нам дали з давніх давен у церкві терапію, яку співайте між собою. Навіть якщо це народні пісні вдома, то сміливо співайте. Бо виявляється, коли ми співаємо, то ми якось себе благословляємо. Навіть якщо це можуть бути народні пісні. Ну хіба не дуже народні, як мені казав вуйко Іван із Солована. Я кажу, знаєте якісь співанки діловецькі? Він каже, тесть Тарас, 90% співанок діловецьких таких, що я їх біля священника не можу співати, каже. <laughs> Таких успадкованих, що каже, гуцульські пісні такі жирні. Ну, тому, товариство, Ідім до Ісуса і зараз, через Слово, ідім до Ісуса зараз через Євхаристію і дозвольмо Йому лікувати оці наші відхилення, а саме заздрість, візьмімо сьогодні хіба ці три. Заздрість, непрощення і втрату, пережиття якоїсь втрати. І втрата не обов'язково має бути людина. Між іншим, на тих курсах ми проговорювали все, що яка може бути серйозна втрата для людей майно, хата. Робіть ви, що хочете, але коли ти будуєш, ні, оці переселенці, які жили у мене, тепер вдало їмся було потім виїхати в Америку, але я собі уявити не можу. Там Славік, друг, говорить, каже: Тарас, ти розумієш, я якраз там добудував хату нову, зробив ремонт. Інші там якраз зробили ремонт на кухні, купили нову машину, там лишилася нова машина, лишився ремонт на кухні, лишилася кухня. І це також втрата. І це також втрата. Наприклад, для дітей дуже серйозна втрата часом буває домашній улюбленець. Та не лише для дітей, а й для нас. Як прив'яжемося не до якогось песика або до котика, то попробуй без нього. І це навіть може бути втрата. Ясно, що може бути не аж такого масштабу, скажімо, як там рідна людина, але ж це є хтось або щось, що ти любиш, або кого ти любиш. І тому не залишайтеся самі з цим. Не залишаємося самі з цим. Так як оці друзі не принесли розслаблений, Ісус, побачивши їхню віру, каже: сину, бадьорися, бадьорися, бо ти будеш мати зцілення. Тому нашу заздрість приносимо Ісусові і через зуби, пам'ятайте, що можна зуби стиснути і кулаки можна стиснути, але благословіть ту людину, до якої виникає заздрість. Через непрощення віддавайте це непрощення Богові. Віддавайте йому, бо лише Він дасть силу пробачити. І особливо втрати віддаваємо йому. <clears throat> І тоді Ісус через прощення, Ісус через свою близькість дасть нам зцілення. Ісус через свою присутність, через свою природу, бо Він інакше не може, Він виведе тебе на оздоровлення, Він виведе тебе на <clears throat> новий рівень твого розвитку. Тому нехай і зараз ця молитва буде як благословення для всіх нас, для кожного. Подумайте, до кого переживаєте зараз заздрість, подумайте, до кого ще переживаєте непрощення. Візьміть в масштабах села хіба, або родини. І подумайте, яка втрата зараз найбільше вас болить, або яка втрата минулого вас найбільше боліла, з якою ви колись не розібралися. Господь минулого місяця мені відкрив одну таку втрату, я був дуже вражений. <clears throat> Але зціляє, слава Богу. І нехай оця молитва, нехай ця присутність, нехай наш спільний спів у присутності Ісуса також дає нам зцілення. Нехай це проголошення відкриває нас на роботу, яку зробить лише Бог у нас самих, у наших серцях і в нашому розумі. Слава Ісусу Христу!